Розірвання шлюбу через РАГС. Короткі відповіді на часті питання. Дорогі друзі, розірвання шлюбу – це важке рішення, яке може супроводжуватися багатьма питаннями. Для того, щоб допомогти вам у розумінні основних аспектів, ми підготували коротку відповідь на найчастіше задавані питання щодо розірвання шлюбу через РАГС. Чому варто розірвати шлюб через РАГС? Розірвання шлюбу через РАГС – це один із способів формального завершення шлюбу. Цей процес менш складний і швидкий, але він має свої обмеження, наприклад, стосовно дітей та поділу майна. Як довго триває процес розірвання через РАГС? Зазвичай процедура розірвання шлюбу через РАГС займає декілька тижнів. Тривалість може залежати від обставин та завантаження органів державної реєстрації. Чи потрібно домовлятися про аліменти? Аліменти – це питання, яке може виникнути при розірванні шлюбу, особливо коли є діти. Домовленість про аліменти може бути частиною процесу розірвання шлюбу або окремою угодою. Як вплине розірвання шлюбу на мої права до дітей? Розірвання шлюбу не повинно впливати на ваші права до дітей. Вирішення питань щодо опіки та відвідувань буде враховуватися окремо з урахуванням інтересів дітей. Як розділятиметься майно після розірвання шлюбу? Поділ майна – це важливий аспект розірвання шлюбу. Майно може бути розділене шляхом домовленості між подружжям або у разі недомовленості вирішуватиметься через суд. Чи потрібна професійна підтримка при розірванні шлюбу? Так, професійний юридичний супровід може значно спростити процес розірвання шлюбу та захистити ваші інтереси, особливо в складних ситуаціях. Пам'ятайте, що кожна сімейна ситуація унікальна. Найкраще рішення – це обдуманий вибір, який відповідає вашим потребам та цілям. Залишайте свій номер телефону, і юрист вам допоможе при розірванні шлюбу через РАГС.